Привіт усім! Сьогодні ми з вами продовжуємо проходити Comand and Conquer 3 Tiberium Wars. І в нас нереально складна місія.
Обнаружен противник.
Зараз ми проходимо, <laughs> ще раз повторюсь, останню місію з Comand and Conquer 3 Tiberium Wars за ГСБ.
Объект атакуют. На базу напали. Отмена.
Так, нам потрібно з вами, дорогі друзі. Ух, ніфіга, у нас було недавно стільки тільки тисячі, а вже 11 зразу стало. Це жесть просто. Ми можемо. Так.
Строится.
Можемо ще один послати сюди. Може послати ще один той, як називається? Ну, розвідчик, короче. І нам потрібно звідси от сюди.
Обнаружен противник.
Ой, блін.
Подготовка. На базу напали.
Енергостанція. Йома, да вони ще тут, ми їх не вбили чи що?
Строительство завершено.
Нам потрібно все це зараз знищити нахер.
Строится. Развернуть невозможно. Развернуть невозможно.
О, ще прикріплення зараз прийде.
Объект атакуют.
Ох, це буде капець, наша енергія, вона немає взагалі.
Потеряно. Строится. Комбайн атакует.
Ось бачите, дорогі друзі, як це все погано у нас тут в ігрі. І вже було 11 тисяч. Стільки стало.
Недостаточно средств.
Це жесть.
Повышение.
Бульдог, іди сюди, завали його нахер.
Строительство завершено. Обнаружен скрытый объект.
Пушка. Нам потрібно різко Ой-ой-ой-ой-ой.
На базу напали. Ремонт.
Оце мені не подобається, дорогі друзі. Так. Ха. Нам потрібно ще знищити ще два генератори. Це жесть. Чесно.
Подготовка приостановлена. Отмена. Объект атакуют.
Ого, та вони сюди вже всі прийшли. Ух, йо-моє, блін.
Обнаружен противник.
Ні-ні-ні, тільки не сюди. Ми не здамось ніколи. Вбий їх нахер всіх.
На базу напали.
Вали нахер. О, красавчик. Так. Ой, блін.
Энергии.
У нас енергії нема, офігенно. Так, енергостанція. Все, готово.
Повышение. Обнаружен скрытый объект.
Де скритий об'єкт? Мене це ж зараз не цікаво, чесно кажучи.
Строительство завершено.
Так, що ж, дорогі друзі, давайте ще раз сохранимося. Просто, ну, це нереально тяжка гра, я вам скажу. Ну, місія остання. В принципі, в всіх іграх місії останні самі тяжкі.
Комбайн атакует.
Так, ідіть сюди.
Обнаружен противник. На базу напали.
Ой-ой-ой, оце знищити все нахер.
Объект атакует.
Отут не. Оце треба знищити, оце, це. Ні-ні-ні-ні-ні. Тільки не робіть цього.
Потеря.
Блін, блін, блін. Стільки нам проблем створюють, я не можу, ну реально просто тяжко з ними всіма тут справлятись. Так, знищити головне оцих от призраків знищити. То що вони самі-самі сильні, самі-самі круті в цій грі. Здається, от обожаю цих призраків. Ну, коли вони за мене грають, мається на увазі. А коли проти мене, це погано. Так.
Ще щось сюди треба відправити нам, дорогі друзі.
Строится. На базу напали. Строится.
Боже, ну, бачите, нас з усіх боків просто нападають, це нереально тяжко так грати.
Обнаружен противник.
Де? Де на нас напали? Я не бачу де.
Строительство завершено. Комбайн потерян.
Ти, чувак, ти тут неефективний, іди сюди.
Строительство завершено.
Так, сюди.
Обнаружен скрытый объект.
Енергостанція, пушечка.
Объект атакуют.
Так, ще раз енергостанція.
Строится.
Що у нас тут? Москіти, блін. Це жесть.
Строительство завершено.
Йо-майо. Та він ж зараз приведе до нас ворогів.
На базу напали.
Ні, ми цього не дозволимо зробити. Іди сюди. Завали їх. Форсаж! Сюди. І знищу це діло. Так.
Ремонт.
Це ремонтуємо.
Объект атакуют.
Ой-ой-ой, та він же зараз їх приведе сюди всіх.
Развернуть невозможно.
Ні-ні-ні-ні, ми ПВО тут поставимо, або ще когось пошлемо.
Развернуть невозможно.
Так. Нам тут потрібно.
Повышение. На базу напали.
Воєнний завод ми ніхера тут ставити не будемо.
Строится.
На нашу базу вже напали. Офігенно. Валить їх нахер всіх.
Строительство завершено.
Вот і на базу. Прекрасно, чувак. Став зараз і поміняємо збройку.
Комбайн потерян.
Де комбайн втрачений? То блін, де я поставив цю пушку, йомаю?
Строится.
Так, у нас просто нереально великі проблеми, дорогі друзі. Це війна за Тіберій. Ах, блін, у нас навіть нема машин для збору Тіберія. Це жесть, я вам кажу.
Обнаружен противник.
Так, сюди.
Строительство завершено. На базу напали. Подготовка.
Тут сюди це все діло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки не що тут вони всі. І ще й пушка лучова. Це жесть.
Объект атакуют.
Да, ніхера доброго тут зараз нас нема.
Нехватка энергии.
Вали їх всіх.
Строится. Комбайн атакуют.
Так, вали їх. Бабах. Ура! У нас ще є. Ще зайшли хлопці.
Комбайн потерян. На базу напали. Строительство завершено.
Ще раз машину знищили охеренно, короче.
Объект атакуют.
Ура! Пушки, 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 пушки.
Обнаружен скрытый объект.
Ну, хоч це знищ. Так. Ще одна пушка у нас тут просто реально з всіх боків нападають. Це війна, друзі, це реальна війна. Ну, так, сюди.
Комбайн атакуют.
Зараз втратимо всіх з вами, дорогі друзі. Ой, блін, та нахера ви стріляєте то, а?
Строительство завершено. На базу напали.
Назад, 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 назад.
Объект атакуют. Комбайн потерян.
Так, нам швидше потрібно прорватись тут. Ще нереальні проблеми маємо, дорогі друзі.
Але це говно. Так. Сюди, хлопці, йдіть. Валіть це говно.
На базу напали.
У нас Тіберія нема взагалі, дорогі друзі. Потрібно щось з цим робити. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Що за херня?
Залежи Тиберия выработаны.
А, ну ще один лишився, ясно. В принципі, ми вже програли, дорогі друзі, але ми можемо ще щось тут попробувати зробити, ніби, чи що? Сюди.
Обнаружен противник. На базу напали.
Ну, я думаю, вони хоч долетять.
Обнаружена база врага.
Так, сюди. Чесно, ну я хочу пройти завдання, я не знаю, чи мене це вийде, чесно кажучи. Скільки ж це все треба тут промучитись, дорогі друзі. Яй-яй-яй, блін, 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 да йобаний в рот. Вали быстро це говно. Навіть не долетіли. Що ж це таке?
Укажите цель. На базу напали.
Ми, в принципі, програли, навіть нема що говорити. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ту-ту-ту-ту.
Обнаружена база врага.
Ідіть, вбивайте їх. Ну, ми і так цю просто завалили. Ну, ви розумієте фішку цього завдання, що тут, скажу вам тако, дорогі друзі, що в цій грі на самому початку, вроді, наскільки я зрозумів, потрібно не авіацію атакувати.
Объект атакуют.
Бо я думаю, що треба авіацію як мога більше використовувати, ніби, а то ні, ніхера. Треба знищити ці пушки, потім, типа, під'їхати до них, все тут повалити. Так от, закінчу цю серію, попробую це ще раз все зробити.
На базу напали.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Па-па, дорогі друзі.